Вітаю вас на огляді денної гри. Запис відбувається 20 вересня, а гру зможу тільки опублікувати 27-го, тому що є ембарго на публікацію відео. Це вже друга спроба запису, тому що якогось дідька мій супер неймовірний ПК час від часу просто вирубається. Зависає і вимикається. Можливо, це причина в безперебійнику, тому, якщо у вас, до речі, є якісь ідеї, що це може бути, з чим це може бути пов'язано, пишіть в коменти. Буде цікаво, а я якось протестую відносно безперебійника. Можливо, це він не витягує і комп потім зависає. Так, у нас є можливість приєднатися до лобі, приватне лобі пограти або публічні лобі. Ми зайдемо в соло-гру. Я вже перший раз вийшов був, так би мовити, на вилазку. Отримав досвід. Що чомусь у мене рівень злетів, хоча в мене був третій рівень по досвіду за те, що ми виходили на вилазку. Що в нас є? У нас є ось таке лобі, у нас є радар, який показує монстрів. Ми виходимо, маємо пересуватися по різним територіям, де ми знаходимо різноманітні предмети, які оцінюються в ось таку монетку і даної гри. Є місії, які ми також можемо виконувати. Різноманітні, я би вже був дві виконав перед цим. І також є ось такі завдання. Наприклад, тут нам треба знайти ноутбук. Давайте спробуємо, тому що минулого разу це нам не вдалося зробити. Хоча ноутбук я був ніби знайшов, але тоді він чомусь в руки не взявся. Є лобі-код, який оновлюється, до речі, щоразу, тому що минулого разу у мене він був іншим. Тобто щоразу, коли ви заходите в гру, у вас він оновлюється і стає вже іншим. Перша атака монстра на нас, в принципі, нам нічого не зробила, просто ми втратили свідомість, потім змогли далі продовжувати рух. Тому подивимося, яким чином зараз все нас обіграється. Локації мають ніби створюватися автоматично. У нас є мапа, погода також у нас змінюється. Ось, бачите, де нас цей раз викинуло, незрозуміло де. І наш радар. Радар показує, де у нас можуть бути монстри. Цікаво, що це за розлом, тому що минулого разу я до нього не ходив. Тому хочу перевірити. Зрозуміло, що десь там по текстурам, по всьому цьому гра може... Є рація у нас, до речі, також ще. Різні приколюхи. Ось рація на кепс у нас. Можна говорити зі своїми друзями. О, це чийсь пам'ятник.
Це не пам'ятник, щось таке. Так, ліхтарик. Ми якусь руну знайшли. Треба перекласти, поки воно ще висить. Та мій перекладач. Любий, дорогий. Хитрий бекон. Я навчився слухати інше. Не зрозуміло, що воно нам дає, але окей. Так, на X ми ховаємо наш прилад і знову дістаємо. Так, це поки йде в нас навчання. А, сюди ми маємо вставити артефакти, ще й три штуки. Три артефакти ми маємо сюди вставити, потім ми активуємо якусь суперсилу. Угу, зрозумів. Де в нас артефакти знаходяться, невідомо також. Давайте підемо в ту сторону, там у нас є якийсь пошук предмета. Цікаво, чи ми зможемо там щось знайти. І, до речі, також час перебування у нас на локації, він є обмеженим. Так, давайте будемо рухатись далі. Де наша мапа? Нам сюди. Круто, що світ генерується випадковим рандомним чином. До речі, нам поки щастить, ніяких монстрів на горизонті не відображаються. До речі, поки він так бігає, в нього немає стаміни там ніби так, такого, він не втомлюється і тому подібне. Як тільки з'являються монстри, в нього стає частіше дихання. Він починає переживати та боятися, щоб на нього не напали. Також погода змінюється, що дуже круто, тому що перед цим ми грали, у нас була звичайна погода, а цього разу у нас уже монстр. Десь там блукає монстр, треба обходити його. Чи він прямо на предметові стоїть так навмисно, щоб ми на нього змогли вийти. Сподіваюсь, він десь далеко. А ці підказки вже повимикаємо. Ну, можливо, ми зможемо його обійти зараз. Сподіваюсь на це. Ні, десь поряд реве. Прямо на локації з предметом він вирішив заховатися. Хитрий монстр.
Просто є проблемка, що вони також вміють відкривати двері. Бо коли я робив перший огляд, я був заховався за дверима, а вони взяли їх і відкрили. І нас знайшли. Так, у нас є пастка. Перевіримо, чи вони зможуть до неї вступити, бо я тільки в неї не вліз. Так, бутилка, типу, це для відволікання, ми там її кидаємо, і вона потім просто вилітає. О, нам щось відправили. Трейд обмін треба прийняти, поки з телефону це зроблю, щоб було зручніше. Прийшла наліпка. Чудово. Так, тут порожньо у нас було.
Nearby.
Так, різні предмети. У нас була місія там знайти. А, ноутбук, ось він.
If you've done what you came to do.
Є, то ми вже знайшли, ми <laughs> виконали місію. Тепер нам треба піти на телепорт вихід. Але чи потрібно мені активувати вишку? Бачите, типу, зверху на F4 по координатам знаходиться така штучка. А, навіть є на 7. На E7. Хтось поряд ходить. Не підходьте, будь ласка. Тобто, бо минулого разу мені потрібно було активувати оцю вишку, яка на E7 знаходиться. Після її активації ми пішли в телепорт. Тому я хочу перевірити, чи я зможу зараз піти відразу в телепорт. Якщо так, тоді це буде круто, ми, в принципі, виконаємо місію. Якщо нам гра дозволить. Правда, ми майже нічого не залутали. Але ми взяли потрібен артефакт, який нам треба. Ну, давайте збігаємо, спробуємо перевірити, чи нас гра відпустить з нашим артефактом, який ми знайшли. Все, побігли. Це монстр десь там позаду, сподіваюсь. Перевіримо нашу теорію вирогідності. Якщо ні, то нам доведеться тоді рухатися далі. Щоб активувати ту вишку, і потім після вишки ми вже змогли скористатися нашим телепортом.
Ось він підсвічується. Да, в принципі, можемо без вишки, напевно, телепортуватися назад на базу. Чудово, ми отримали досвід. Прокачали рівень, правда, ми знайшли дуже мало луту, що ми отримали мало ХП. Тому що, да, перед цим я проходив, робив перший огляд, то в мене був третій рівень. Хоча, можливо, вони продовжилось. Так, нам дало за виконання завдання плюс досвід. Те, що ми знайшли цей ноутбук, отримали місію, і ми виконали перше завдання. Чудово. О, тепер нам відкривається ще одне наступне. Що ми тут маємо знайти? Давайте глянемо. Так. Використай свій атомний космічний перевертач, щоб знайти та зібрати фрагменти, а потім безпечно витягнути їх. Ого, там якась складна місія буде. Я не розумію, що вони від мене хочуть. Тут було якось зрозуміло, тут ми шукали ноутбук, а ось тут використай свій атомний космічний перевертач, щоб знайти та зібрати фрагменти, а потім безпечно витягнути їх. Знайти та зібрати фрагменти. Ну, давайте просто ми зайдемо, подивимося, що там буде. В принципі, а там уже як підемо. Готові. Або зараз просто пройдемось, пролутаємось, подивимось, що нас очікує. Що ми можемо знайти. Якісь цікавинки, предмети і тому подібне.
With the atomic space shifter, no fragments.
О, ще й вночі будемо пересуватись. Та вони знущаються, звісно. Тут ще й монстри, ну, по колу просто. Спині в мене. Тоді ми йдемо звідси. 100% ми звідси вшиваємося. Можливо, зараз спробуємо дійти до До вишки, активуємо її, потім втічемо, тому що вони ніби потім на вишку вони агряться. Підемо на міст. Чи ми, можливо, всі вишки активувати? Зараз, коротше, подивимося, як воно запрацює. Ой, тут ще є монстри. Тому ми активували і на педалі. Тікаємо. Опа, опа. А, я зрозумів, коли ти активуєш цю штуку, воно тобі відкриває різні точки на мапі, які мають знаки питання, там можна знайти якісь ресурси. Цікаво. Тепер я допетрив, як воно працює. Добре, ходімо тоді далі. Ми десь біля водоймища рухаємось, пересуваємось. Якраз добре, що ми під час огляду застали дві різні погоди. Так, там є місток. Місток це ніби була як оглядова башня писалась. Так. Угу. Ну, давайте підемо на ці знаки питання. Спробуємо там щось відшукати. Ой, я по воді десь пішов уже. Монстр. А чому я його не бачу? А чому його не було видно на датчику? Мені це не подобається. По ідеї ж, монстру малося бути видно. Чи тут датчик не працює? Оце новина для нас. Тому зараз себе небезпечно. О, кемп знайшли. Ще один кемп знаходимо, і ми виконуємо місію.
Інтересно, скільки цих радіо перерив, чомусь у них немає нічого. Добре, напевно, я візьму бутилку, тому що вона як відлякуючий предмет працює, можливо, для них. Скоріш за все. Тут у нас порожньо. Оп, окуляри, ну, за 20, за 70. Солідно випало. Так, де у нас таб? Перед у нас ще один предмет. Ще щось.
Got a fresh extract from the rift. Use it or lose it.
Так, порожньо. Монстр десь. Просто вони вміють двері відкривати. Це вже перевір. А якщо я буду їх тримати? Так, тут їх багато цих дверей, не вони не одні. Да, тут двоє дверей. Вони ще так довго відчиняються, треба праву кнопку мишку затискати, щоб щось витягнути. Так, ну це дешево, то це нам не цікаво. От десь тут він є, цей монстр. Так, відкривайте ще трохи ширше. Питання тому, де він може зараз тут тинятися. А ну-ка, давайте я сюди поставлю йому пастку. Була б ще одна, я б сюди б ще одну поставив, спробував би його заагрити, щоб ми подивилися, як воно працює.
Так, техніка порожня. Також. Так, по ціні, що у нас є саме дешеве? За 30 у нас. Давайте тоді ми це викинемо. Будемо шукати щось подорожче. Так, просто що у нас пастка тільки з одного боку стоїть. Якщо він не тупий, він на неї не наступить. О, він десь знизу бігає. А, тут ще один є підйом. Ого, він може з багатьох боків піднятися по нашу душу. Я їх тримаю. А тут ще одні двері є. Зараз зі спини як зайде, то буде горе. Треба, щоб я встиг двері зачепити. Чи не може від нас ніяк відстати цей монстр? Медом намазано. Треба валити звідси взагалі, я думаю. 40. І за 20 у мене ще є. 30 залишаємо. Просто є предмети, які стакаються. Так, ну тут у нас типу як лабораторія. Що ще одну вишку активувати, спробувати піти он ту. Давайте, напевно, звідси піду. Також і бути на цей лут. А мені треба туди, прямо на них іти, да? Я можу з цього боку обійти. Добре, погнали. Да, монстр там є десь. Радар засік його. А ось і вишка. А ні, це міст.
Looks like a new
А, я не можу переходити? Я тільки маю по мосту переходити?
Check your map.
Оце вони придумали, звісно. Вплав не можна. Але ж біля мосту цей датчик не працює. Тому що тоді бігав монстр там і датчик не запрацював на нього. Є нюанс.
Але ми так по місії нічого не виконали зараз. Просто пробігали. Так, нам сюди ніби. Є монстр десь справа по курсу. Сподіваюсь, він десь на великій відстані від нас. І зліва і справа монстр. Шикарно. Ми влипли. Опа. Сканер активовано, і тепер ми тікаємо дружно. О, знизу є цей. Я виконую місію зараз. Правильно ж? Я знайшов, що там типу як буткемп їхній. Чи там по місії треба тікати? Валимо. Так, є телепорт і є ще якась точка у нас. Давайте глянемо точку і потім будемо йти. Ну, це велика тут валимо. Опа. Що це нам дає? Бо я не розумію, що по місії саме конкретно маю зробити. Все, давайте валимо звідси. Ми трохи підзаробили. Правда, місії ми так і не виконали. Так, ми вижили, отримали кеш певний. Предметів познаходили, отримали п'ятий рівень завдяки цьому. Це предмети, які ми змогли принести. Так, да, на завдання ми так і не виконали, тому що я не розумію, що ми там маємо таке зробити цікаве. Зрозуміло, що команда це буде поцікавіше, це бігати, проходити різні варіації. А, типу, це рівень складності є. Страшно, дуже страшно і так далі. У нас є різні варіанти по цьому. Різні предмети, обілки можемо собі придбати, купити. Це відкривається вже у нас з 8 рівня. Сонік якийсь. Коротше, різні рівні нам відкривають різні предмети, які ми в подальшому зможемо використовувати для наших цілей. Також ми виконали деякі завдання вже.
Знайти hiding spot. Що також нам дає рівень і прокачку. В принципі, я думаю, на виході гра має бути набагато краще графічно, продуманіше, буде купа людей, античіт є, що дуже приємно радує. Що ж, думаю, на цьому все. Дякую за перегляд.